Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Улюблені, <laughs> знову продовжуємо далі говорити про молитву Отче Наш. І ми вже з вами доволі багато розібрали, що говориться в цій молитві. Ми знаємо те, що в цій молитві вже говориться, що нам потрібно кожен день славити Бога, прославляти Бога, хвалити Бога, так поклонятися Богу. Далі ми з'ясували те, що в цій молитві взагалі говориться про Царство Боже, те, що Царство Боже, воно наблизилось до нас, в наше життя. І цим Царством Божим є Слово Боже, яке нам потрібно кожен день слухати. Це є люди Божі, яких Бог посилає в наше життя, і вони несуть нам це Слово Боже. І ми вже з вами говорили те, що далі говориться про волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, любити Бога, любити своїх ближніх, тобто являти любов ми можемо яким чином? Проповідуючи Слово Боже і в соцмережах, і вживу. А далі говориться: хліб наш насущний дай нам на сьогодні, на сьогоднішній день. А що таке хліб насущний? Знаєте, раніше я, як всі, думав те, що хліб насущний – це кусок булки якийсь. Я навіть коли їв хліб, то я молився і говорив: Боже, дякую тобі за цей хліб насущний. Але знаєте, це не просто хліб, це не просто кусок булки, а це навіть більше, ніж булка. Хліб насущний – це откровення Боже, це Слово Боже. І цей хліб насущний нам потрібен для того, щоб ми були живі, щоб ми духовно були живими, щоб ми духовно е, росли. Тому хліб насущний – це є Слово Боже. І у нас є канал, де кожен день виходить Слово Боже, Откровення Боже, істина, де ви зможете почути правду. І ми запрошуємо вас до цього столу, де є цей хліб насущний, де є життя, де є, скажімо так, пір, який приготовив для кожного із вас Господь. Тому, улюблені, і що ще найголовніше, цей хліб насущний самому потрібно їсти і роздавати іншим людям, як робили це апостоли. Тобто потрібно ділитися откровеннями, проповідувати людям, говорити все, що ви почуєте в цих відео. Таким чином ви зможете спасти людей і принести Богу плод. Тому напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. З Богом, улюблені.